Заради чистих речей українці жертвують власним здоров'ям і безпекою довкілля. Адже здебільшого пральні порошки, які продають у нашій країні, містять фосфати. Їх додають, щоб пом'якшити воду і підвищити мийний ефект. Плюси ефективного прання, мінуси для всього живого. Далі у програмі. Небезпечна чистота. Які проблеми може викликати пральний порошок?
Может быть приступ кашля, может быть приступ удушья.
Вбивче добриво. Де розчиняються фосфатні відходи мийних засобів?
Забруднюються наші водойми, забруднюється повітря, знищуються ґрунти, знищується все живе в Україні.
Фосфатне табу. Чому у деяких країнах оголосили війну фосфатам?
Most of the Western Europe has already switched either by own initiatives or by the country regulation.
Західна Європа вже практично вся перейшла на безфосфатні мийні засоби або з власної ініціативи, або з ініціативи уряду.
Українські споживачі досі активно купують фосфатну продукцію. Спробуємо розібратися, коли прання нарешті стане безпечним. Без цензури. Карина – мати півторарічного Дані. Зараз вони удвох весело гуляють і позують на камеру. Та ще півроку тому на обличчі малюка усмішки не було.
Он перестал спать ночами, появилась сыпь, насморк, чихание. То есть как бы у такого маленького ребенка очень удивительно, что появляются такие признаки. Ну все, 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 я понял.
Навіть після обстеження медики не могли встановити діагноз. Усі аналізи були в нормі.
Прописал нам мази, лекарства, сиропчики. Мы это все испытали, и ничего не проходило. Ребенок также раздражителен был.
Минали місяці, а стан дитини не покращувався. Допоміг випадок. Удома закінчився пральний порошок. Продавець у магазині порадив засіб без фосфатів. Тоді Карина і уваги не звернула на покупку. Та вже за тиждень побачила різницю.
Мы поняли, что вся проблема была в порошке. Как бы, когда сменили, прошло высыпание, чихание, ребенок стал спокойнее, игривее.
Жінка пригадала, під час хвороби малюка вона стала частіше прати дитячі речі, адже думала, чистота – запорука здоров'я. Виявилося, фосфатний пральний порошок разом із брудом змивав спокій сина. Тож тепер Карина купує лише засоби з позначкою «не містить фосфатів». І не лише для одягу сина, а й для усієї родини.
Досвідчені алергологи кажуть, випадки реакцій на побутову хімію не рідкість.
Считается, что каждый третий ребенок, либо каждый третий взрослый, у него есть те или иные проявления аллергии.
Мирослава Гудзій, завідувач дитячого алергоцентру, переконана, алергія – це пошесть нашого століття. Нерідко її спричиняє саме побутова хімія.
Когда есть некачественный порошок, в котором много содержится химических веществ, допустим, вредных химических веществ, вот такие реакции бывают и достаточно часто.
Сучасні пральні порошки запрограмовані на економне використання води, тому фосфати повністю не виполіскуються із тканини. Тож щодня ми вбираємося в небезпечний одяг. За добу на нашій шкірі осідає 3 міліграми фосфатів. А скільки їх накопичується за роки?
Может быть действительно сыпь, может быть очень сухая кожа, может быть приступ кашля, может быть приступ удушья, может ребенок задыхаться, могут отекать и нос, и глаза, то есть реакции могут быть абсолютно разные.
Уже відомі випадки, коли шкідливі сполуки викликали захворювання легенів, серця і печінки. Планета під загрозою. Причина – не метеоритні дощі чи озонові діри. Фосфати стали смертельною зброєю 21-го століття.
Чистота – залог здоровья.
Радянський слоган зі старенького дитячого мультфільму сьогодні набуває іншого змісту. В сучасному світі чистоту забезпечують фосфати. Та водночас вони загрожують не лише здоров'ю окремих людей, а й екології всієї планети. Масштаби вражають. Щороку на територію України ввозять майже півмільйона тонн фосфатних засобів. До речі, це втричі більше, ніж 10 років тому.
Разом з тим, щорічно у водні об'єкти на території України потрапляє понад 7 тисяч тонн фосфатів.
Олексій Чунарьов, заступник голови Державного агентства водних ресурсів України, не заперечує, що вплив фосфатів на природу нищівний.
Вміст фосфатів за рибогосподарськими нормативами перевищує в декілька разів, перевищує гранично допустимі концентрації.
Тонни фосфатів разом зі стічними водами потрапляють на очисні станції. Київводоканал б'є на сполох. Його потужностей не вистачає, щоб опоратися із такою кількістю небезпечної речовини. Причина проста. Технологію очищення розробляли ще у далеких 60-х.
Тогда о фосфатах вообще никто у нас, в нашей стране, я имею в виду СССР, не говорил.
Вікторія Яковлєва, радник голови правління акціонерної компанії «Київводоканал» з питань інформаційної політики. Упевнена, корінь проблеми в тому, що технологія не передбачає очищення води від фосфатів.
Естественно, в процессе реконструкции были сделаны некоторые изменения. И, конечно же, так сказать, у нас два аэротенка, которые способны очищать от количества фосфатов.
Дві очисні споруди – краплина в морі, адже решта 16 цю функцію не виконують. Так, за нормою у літрі стічної води має бути не більше як 8 міліграмів фосфатів. Та за останнє десятиліття їх у 3 чи то й 4 рази більше. Після очищення в аеротенках показники нормалізуються. У Київводоканалі кажуть, потрібно повністю модернізувати системи, але це чималі кошти.
Предварительная цифра, которая везде озвучивается, порядка 5 миллиардов гривен. И вы прекрасно понимаете, что это неподъемно ни для предприятия эта цифра, неподъемно для города и неподъемно для бюджета страны.
5 мільярдів гривень – ціна реконструкції лише столичних очисних споруд. У масштабах країни цифра зросте у десятки разів. У бюджеті таких грошей на це немає. Як результат, фосфати й далі тоннами потрапляють у воду. Фосфор – це добриво. Тому коли його сполуки фосфати опиняються у водоймах, відбувається так зване удобрення води. З вибуховою швидкістю у ній починають множитися синьо-зелені водорості.
Водорості, коли ростуть, вони забирають кисень в воді.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, переконана, проблему потрапляння фосфатів у водні ресурси України слід вирішувати негайно.
І це найгірше, що можна, ну, скажімо, уявити для живих водних організмів, починаючи від мікроорганізмів і завершуючи рибою.
Механізм знищення всього живого запускається миттєво. 1 грам фосфатів стимулює утворення від 5 до 10 кілограмів водоростей. Чим більше їх у воді, тим менш прозорою вона стає. Іншими словами, мутнішає. Без достатньої кількості світла гинуть донні рослини. Так зникає природне середовище мікроорганізмів. Вони вимирають. Чим більше розростаються водорості, тим менше кисню залишається у воді. Гине навіть риба. Далі всі відмерлі організми осідають на дні водойми і розкладаються.
І ці процеси гниття і загибелі водоростей призводять до викидання і появі в самій воді токсичних отруйних речовин.
Феноли, аміак та сірководень. Ці токсичні речовини роблять воду справжньою отрутою, а ми використовуємо її щодня.
Токсини, які виділяють синьо-зелені водорості, впливають на нервову систему. Причому не тільки людини, а й тварин.
Вальтер Гігер, професор, голова департаменту хімії та довкілля Європейської асоціації хімічної та молекулярної науки. Переконаний, токсичні наслідки фосфатного кругообігу змінюють екосистему.
Траплялося, що корови, які пили воду з водойм, заражених водоростями, гинули.
Вміст фосфатів у різних водоймищах України перевищує гранично допустимі концентрації у 3-12 разів.
Найбільше їх концентрується на ділянках, які розташовані нижче населених пунктів, зокрема великих мегаполісів, таких як Київ, Дніпропетровськ, та сама Одеса.
Забруднені річки, що впадають у моря, несуть у собі небезпеку для живих організмів. Порушується рівновага в екологічній системі моря. Якщо не зупинити процес забруднення, Чорне море може стати найбруднішим у світі, заявляють екологи Кримської академії наук. Так, вода втрачає своє призначення – забезпечувати життя на нашій планеті. Світ оголосив війну фосфатам. Як в інших країнах борються із небезпекою? Уже за кілька хвилин у програмі «Без цензури». Пересічні споживачі не завжди задумуються про наслідки звичайного прання. Їх цікавить лише чистота, все інше потім. Саме такої логіки дотримується майбутня дизайнерка Олександра. Що таке прання, дівчина знає лише з телевізора, адже всі свої речі вона відносить до пральні або хімчистки.
Мои вещи очень деликатные, ткани деликатные, они как бы дизайнерские, поэтому домашней стирке не подлежат, поэтому приходится отдавать в химчистку, вот, чтобы они были после этого идеального состояния.
Чим виводять плями з її модних речей, дівчина не знає. Вона ніколи не цікавилася, які пральні засоби роблять її одяг чистим.
Ну, как бы не углублялась в это.
У хімчистках до справи підходять масштабно, тому й шкідливих викидів продукують більше, використовуючи, як правило, саме фосфатні засоби.
Потому как она убирает больше, естественно, пятен, загрязнения.
Про шкоду фосфатів тут знають, тому запропонували клієнтам нову послугу – екопрання. Та замовляють її не часто, бо дорожче. Так, випрати 10 кілограмів білизни фосфатними засобами обійдеться близько 170 гривень. Екопрання вдвічі більше. Вдаються до чистого методу зазвичай хіба що заможні мами, аби випрати білизну своїх малюків. Решта клієнтів рідко цікавляться, чим обробляють їхні речі і наскільки це шкідливо для їхнього ж здоров'я. Ще менше їх хвилює, як це впливає на довкілля. Екосвідомість. Як Андрій обходиться без пральних порошків, а його речі залишаються чистими. Далі в програмі.
У багатьох країнах світу вже давно усвідомили, яку загрозу становлять фосфати. Ще у 70-х роках під егідою ООН був укладений міжнародний договір. Його мета – зменшити, а згодом і повністю припинити забруднення водних ресурсів шкідливими речовинами, особливо фосфором. Тож європейці всерйоз взялися за цю проблему.
В деяких європейських країнах це на законодавчому рівні заборонено. І виробники погодилися з цим і виробляють і продають безфосфатні мийні засоби. В деяких країнах це відбувається, наприклад, скандинавські країни, зовсім інакше. Це добровільна угода між урядом і виробниками мийних засобів, де записано, що виробники добровільно відмовляються, враховуючи негативний вплив на водні ресурси, відмовляються від виробництва фосфатних мийних засобів.
Крім того, в Європі на законодавчому рівні з 30 червня цього року допустиму кількість фосфатів у мийних засобах обмежили до мінімуму, фактично заборонили.
Але я переконаний в тому, що західноєвропейські країни нічого не втратили, відмовившись від використання фосфатів. І навпаки, мені здається, вони тільки виграли як з точки зору економіки, так і з точки зору екологічних наслідків.
Та якщо ці країни повністю або частково відмовилися від фосфатів, як же вони перуть? У пригоді стали альтернативні компоненти. Наприклад, фосфонати, більш дружні до довкілля.
In a non-bioactive way.
Фосфонати містяться в меншій кількості, ніж фосфати.
So I think this has been studied in much detail.
Їх потрібно менше, і тому вони менше шкодять довкіллю, а часто навіть приносять користь.
So there's no risk, additional risk introduced by the phosphonates.
У фосфонатів інша молекулярна структура і інші властивості. Так, якщо кількість фосфатів у пральному порошку доходить до 30%, то фосфонатів потрібен лише один. До того ж, розкладаються вони, виділяючи шкідливий фосфор, дуже повільно. Саме це і низька концентрація зменшують загрозу для води. Перехід на безфосфатні технології вимагає коштів. Їх світові виробники не шкодують, вкладаючи мільйони у розробляння нових рецептур.
Більшу частину інвестицій, однак, забирає не модернізація ліній, а дослідження і розробки нових формул.
From the raw material point of view, phosphates or non-phosphate, let's say,
Торе Біроль, гендиректор підрозділу «Засоби для миття та чищення» міжнародної компанії з виробництва мийних засобів, запевняє, захист здоров'я споживачів і довкілля залежить від ставлення до проблеми і виробників, і самих споживачів.
Основні компоненти добре відомі, і усі виробники можуть їх закупити.
ingredients, what Henkel, for example, is using, more or less the same priced in the market. So there is no such thing that phosphates is cheaper to use in the detergents.
Але проблема не в тому, що змішувати, а в тому, як це робити.
That's why the detergents is.
Усі інгредієнти нових формул авторитетні виробники ретельно тестують у незалежних організаціях. Найвідоміша з них – Хартія AISE. Нині вже більш як 200 компаній добровільно приєдналися до неї. Вимога до вступу лише одна. Всі товари мають пройти перевірку на екологічну нешкідливість. Якщо продукт визнають безпечним, на упаковці з'явиться така позначка.
В Україні якість та безпечність продукції підтверджує санітарно-епідеміологічна експертиза Міністерства охорони здоров'я. Відповідальні виробники та імпортери можуть добровільно пройти процедуру сертифікації, яка раніше була обов'язковою. Та поки в Україні немає заборони на фосфати, деякі іноземні компанії продовжують без будь-яких перешкод завозити до нас заборонені у їхніх країнах мийні засоби.
До речі, вони мають у себе практично 70% лінії виробництва безфосфатних мийних засобів, а в тих країнах, як вони кажуть, де дозволено, вони продовжують виробляти і випускати фосфатні мийні засоби. Так от, насправді ми говоримо про величезне лобі саме мийних засобів на основі фосфатів. Бо переобладнувати, втрачати якісь прибутки на якийсь час не хочуть ці виробники.
Транснаціональним корпораціям вистачає і коштів, і впливу, щоб лобіювати ситуацію. Вони не заперечують, що поки в Україні не діє відповідна заборона, вони продаватимуть небезпечні товари.
Ну, вы же понимаете, что тут и цена вопроса, и всех остальных вещей. Тут не то, что мы там как-то прям такие злые и вообще прям спим видим, как бы загрязнить <laughs> окружающую среду. Все прекрасно в курсе об этой ситуации. И все могло бы измениться гораздо раньше. К сожалению, не в силах они на государственном уровне решить все эти вопросы.
Такий собі економічний інтерес із екологічними наслідками. Та під одну гребінку не слід стригти всіх мильних королів, адже є компанії, які не стали чекати на зміну в українському законодавстві. Уже не один рік вони імпортують та виробляють безфосфатні порошки, випущені відповідно до європейських вимог. Про це вони повідомляють яскравими позначками на пакуванні «не містить фосфатів». Іншими словами, товар безпечний для екології та побуту. Тож зараз українці вже мають можливість обирати – купувати екологічну отруту чи зберегти довкілля та власне здоров'я. Коли в Україні вирішать питання фосфатної загрози? Дивіться у програмі «Без цензури». Хтось шукає ековиробника у супермаркеті, а хтось готує пральні засоби вдома із природних компонентів. Андрій Піддубняк відмовився від життя у мегаполісі. 2 роки тому він виїхав із задушливої столиці в екопоселення Юшки. Тут тиша, спокій та чисте повітря.
В місті є класичні проблеми міста: щільність населення, екологічна в плані за погана вода, погане повітря, багато шуму.
Та життя на природі не для лінивих. Андрій воду носить із колодязя, сам випікає хліб, а посуд чистить глиною та гірчицею. Прання – це окрема історія. Мийні засоби чоловік робить власноруч, із попелу.
Беремо отакий самий, який перегорів найбільше. Тобто попіл має бути гарно перегорівший. Зараз літо, мало чого палиться, тому ми знаходимо попіл де тільки можна.
Щоб отримати луг, попіл розмішують із водою і настоюють кілька днів. Відтак верхній шар акуратно знімають і проціджують. Пральний засіб готовий. Можна переходити до прання. Андрій каже, головне у цьому процесі – чиста вода, тому набирає її тільки з колодязя.
Просто додаю трохи в воду. Вона на дотик мильна, але милиться слабо. Ну, бо це не мило все ж таки, а щолок. Це тільки контактуючи можна зрозуміти, що воно все ж таки якийсь ефект має. Так здається, що просто в воді полощив.
5 кілограмів білизни, один стакан лугу. Дотримуючись такої пропорції, можна екологічно прати навіть у пральній машинці.
Якщо якісь серйозні плями, можна спробувати прямо луг, треба піти набрати ще. На саму пляму, ну, концентратом, грубо кажучи, запрати і сподіватися, що це допоможе.
Нешкідливо для речей, нешкідливо для шкіри. Навіть кішка Анжела підтвердила безпечність засобу і почала пити воду з екопорошком. Розчин зі звичайним пральним засобом навряд привернув би її увагу. Українців, які розуміють, що фосфати шкідливі і потрібно шукати інші варіанти, дедалі більше. Проте назбирати стільки попелу, щоб приготувати порошок, в умовах міста важко. Екологи вже давно б'ють на сполох і вимагають на законодавчому рівні заборонити фосфатні мийні засоби. Та довести справу до кінця поки що не вдалося.
В Україні кількість порошків, які містять фосфати, перевищує кількість тих, які їх не містять.
Unfortunately, in Ukraine, the real phosphate-free detergents are still, in terms of volume, quite less compared to the not.
Якщо взяти співвідношення, то приблизно буде 75 до 25.
The ratio, we can easily say 85 to 15, for 85 being phosphate included, 15 not.
75 – це будуть фосфатні, а 25 – безфосфатні.
Ще у 2010-му екологи та Київводоканал розробили план дій, як поетапно вирішити проблему фосфатів. Перші кроки – обмежити допустимі норми до 10%, а згодом до 3%. Хто й далі вироблятиме шкідливі мийні засоби, сплачуватиме екологічний податок на очищення води.
Це не можна і не варто починати це робити в один день. Бо є величезна індустрія, яка чинить і зараз цьому спротив, але якщо це робити поступово, бізнес-структури зможуть пристосуватись до цього, змінити технологію на своїх підприємствах.
Нині у фосфатній темі повіяв вітер змін. Кабмін запровадив обмеження на кількість фосфору у пральних порошках не більше ніж 0,5 грама в одній дозі для прання. Така норма набере чинності наприкінці 2014-го.
То есть это не будет завтра. Щелкнули, и оно есть. Понимаете, там 2-3 года все равно должны пройти.
Обмеження на вміст фосфатів у порошках може підвищити вартість продукції на 20%. Але споживачі теж відповідають за збереження природи, тому мають допомагати усунути проблему. Наприклад, вирішуючи, чим прати. Адже від свідомого підходу кожної окремої людини залежить добробут цілої планети.